Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted дві тисячі дванадцять. І ми продовжуємо кататись на цій тачці. Давайте якийсь простий рівень знайдемо. Ну тут уже більш вже середній рівень вже пішов. Ну давайте середній виберемо. Хоча міг і одразу почати, давайте просто прокатаємось. Бляха-муха. Зіпсували мені раритет, називається. І цей ще з'явився ні звідки. Так, я його буду вдосконалювати потроху. Цього порша раритетного. Щоб я потім з босом міг позмагатися. Перепрошую. Давайте прискоримося. Я вже за двісті розігнався. Я не знаю, наскільки цей зможе розігнатися. Бо я того навіть до трьохсот розганяв. Все, ми приїхали. І в нас тут спринт. І знову цей фон. Та тут наче одні й ті самі гонки. Тільки на рі... для різних тачок різний рівень складності. Так що не питайте, чого одне й те саме. Просто розробники так вирішили. Просто накидати те, що треба, і все. І випускаємо гру. А не треба було просто поміняти. Все з нуля зробити. Так. Ого. Оце розбився. Прискорююсь. І ще один розбився. Я ледь не розбився. Так, мустанга обійшли. Так, сюдою. Прискорююсь. Я вже на першій позиції.
Трохи боком заїхав. А тут можна добряче боком заїхати. Прискорюємось. А ось і фінішна смуга. Все. Ми перемогли, отримали свої, можна так сказати, винагороди. Давайте все поставимо. І пригальмую. Давай тут десь зупинюся. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!